Преміум та робота в люкс-сегменті – це не просто пусті слова. Преміум означає якість, сервіс, додаткові послуги. І сьогодні ми поговоримо про якість штукатурки, яку ми використовуємо в GLACIER Premium Apartments. Ну, друзі, як ви зрозуміли, професіонал із накладання штукатурки я нікудишній, тому я краще розповім вам про якість нашої штукатурки та розпитаю про все у професіоналів. Поруч зі мною знаходиться пан Олег, який є керівником штукатурної бригади, яка здійснює всі штукатурні роботи на нашому Glacier. Олег, скажіть, будь ласка, чим саме ця штукатурка відрізняється від е, якихось звичайних аналогів?
Переваги в цій штукатурці є те, що вона екологічно чиста, що вона не має шкідливих речовин, тому що вона в приміщенні підтримує вологість стабільну, тобто нема різких перепадів. Тобто ця штукатурка вбирає, якщо в приміщенні заволого, а коли не стає вологості, вона віддає це все назад.
Унікально. А, Олег, розкажіть, будь ласка, про технологію. Яка, в чому унікальність нашої технології? Тому що зазвичай я не бачила, щоб саме так, як ми накладали штукатурку.
Ця технологія в нас механізована, ну, вона вже в Європі давно, прийшла недавно до нас на Україну. Автоматизовано все, тобто не потрібні мішки, бетономішалки, змішувати це лишні люди, возити, підносити, піднімати. Ну, це все автоматизовано. Тобто швидкість, ну, та як тут, наприклад, поверх, тиждень часу, і він поштукатурений. Це завдяки тому, що мінімізований, як то кажуть, і
Людський фактор.
та, людський фактор.
Так, Олег, позаду нас якісь бочки. Розкажіть мені, що це за цистерни і що це таке?
Це бочки призначені для е, суміші е, гіпсової штукатурки. Е, їх сюди привозять прямо з заводу, закачують і автоматизовано е, по цих білих шлангах воно йде нагору до наших станцій. Е, станція наша вже це змішує з водою, робиться розчин і накидається на стіну.
Дуже цікаво. Зараз подивимося.
Так, зараз подивимось.
Тож наші мудрі інвестори, ви є справжніми стратегами, адже зробили такий обґрунтований та розумний вибір, інвестувавши в кращий апарт-готель України. Ну а всіх, хто бажає долучитися до сімейства GLACIER, чекаємо в наших відділах продажів, які є в усіх стратегічних мегаполісах України.